Так, дивіться, яка красота в мене розквітла. Друзі, всім привіт! Завжди радий вас вітати і бачити на своєму каналі. У нас сьогодні останній день весни і завтра вже в нас починається літо. Дивіться, як все буяє. Отакі квіти я подарив дружині, вона посадила, як вони гарно розквітли. Хочу ще такі придбати, сподобалися мені. Все, в нас квіти і там, і там, тепер скрізь. Так, тепер йдемо в наше господарство царство. Що хочу сказати по цій абрикосині. Одну абрикоску я вам показував, що я знайшов, але був сильний дощ і її збило. Все, не скуштуємо. Зараз вас випущу. Зараз включу світло. Так, дивіться, що в мене тут в сараї. Я вже зробив полочки. Переложив туди ось всі речі на цю сторону. І далі буду ж доробляти вже тут підшив. І доробляти тут ось потолок до кінця. І кидати на вихідних ще листи ю ес бі. Теж банер тут зняв, щоб воздух свіжий заходив. Мухобойку повісив. Так, качка в нас сидить. Зараз я добавлю зерна. Там більше не несеться. Я всі яйця, ті, що в мене тут були, я переложив під одну качку. Все, хай сидить, подивимося, що з цього вийде. Тепер йдемо до нас в крольчатник. Ці вже гуляють на повну. Так, друзі, вчора як придбав, так і зразу почав давати цей кроноцид. Курям вчора не спів я дати, буду давати сьогодні. Так, що в нас? Час мої хер. Час мої ласточки, час мой, час, час. Час і вас я покормлю, час мої хер. Так, кури сидять на яйцях. І в мене сидить тут ось Одна квочечка. Зараз я таку зробив. Значить, сидить одна квочка. Під нею всього сім яєчок. Так, зараз я зроблю отак. Щоб я поки кормить оцю дітвору, я, я кидаю таку сіточку, щоб вони, кури мене не перелазили. Зараз я відкрию курям, хай вони вийдуть, щоб вони мені малих не. І хай біжать гуляють. Бачите, як удобно. Відкрив кришку унітаза. Раз, вони всі побігли. Так, йдемо в крольчатник. Зараз я покормлю вас, зараз, мої хороші, зараз. Зараз. Так, що у нас по крольчатнику? По крольчатнику у нас все було добре. Я вам не знімав. Отут у мене з кроленят залишилось двоє. Ті кроленята я так не зрозумів, вони е, почали худнути, і в мене чотири штуки здохло. Ці двоє більш живіші. Або в неї молока може не стало, або не знаю, не, не, нічого не можу вам сказати. Може ви мені що порадите. Так, що в нас ця кроличка? Ця кроличка в нас, може я вже й говорив, що вона навела там. Все в неї там теж добре. Проблем немає. Так, з цією кроличкою вона должна була двадцять дев'ятого. А, в нас пух. Друзі, в нас там пух. В нас пух, і я подивлюся. І дивіться, що в нас. І в нас є кроленятка ось. Зараз я його вкину туди. Ось хвилинку. Ох, у нас... Ого, у нас тут... У нас їх багатенько тут. Так, і є вже холодні. Зараз я це відберу. Бачите, да? Дельки, декілька холодних. Я зразу Все остальні. Зараз я поки положу ось сюди, потім викину. Так, значить, і у нас ця кроличка теж навела. Вже більш, як дознімаю вам тоді, полізу вже передивлюся. Бачите, по нашим цим двом кліткам, верхнім і нижнім, що виходить? Який перевод іде зерна, дивіться. Бачите? Оце мені задають таке питання, пишуть, а чому ти не засипаєш повну їм кормушку? Ну от на вечір я їм засипаю повну кормушку. А тепер дивіться, скільки ось, скільки в мене зерна просто пропадає. І дякуючи оце курям, оце вони його підгрібають. Оце великий плюс, що в мене оце ходять тут кури, а так я навіть не знаю, куди його і було б дівати. Так, і тут малечу я маточник уже забрав. Опа. Стьопа. Ота тихенько. Опа, Стьопа. Тоже все вже. Каліфорнійчики вже повилазили і вже теж вигрібають. Ну ці більш вигрібають, ці більш такі чистоплотніші, можна сказати. Так, все, буду зараз теж їх кормити. Сидять там з мамочкою. Тут ми чекаємо кров. У нас дівчинка спарована. А тут у нас треба буде, ось заберуть у мене в п'ятницю пару кроликів. Буду тут трішки розсаджувати, бо їм дуже тут жарко. І деяким не вистачає, мабуть, корму, бо повна кормушка і дві я ставлю. І ще отакої ставлю я. Де ви тут? Ось бачите. Я таку ставлю теж, і вони виїдають. А ці бігають, просять, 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 просять. Зараз. Так, а тут ця вже кроличка, напомню, вона спарована. І в мене, я думав замінити ту крайню кролицю. Тут у мене є гарна. Залишу її собі, а там буде видно. Так, друзі, по самчикам цей залиш... залишається у мене. І тут ось самчики гарні є ось. Трьохмісячні. У мене самчики є гарні. Кому треба, звертайтеся, пишіть в Viber. Номер телефона все вказане.
Є ось і гаванна, є і чорні. Один з них поїде в п'ятницю. Дивіться, я тільки насипав, вони зразу наскочили. Гарні ці білі курчата. Зараз теж їм налью кроноцида. Майже ручні. Оце, друзі, такі новини невеличкі в мене в господарстві. Приплоди потихеньку йдуть. Я стараюся дуже не напрягати своїх кролиць, так як це в мене не такий великий вже бізнес на цих кроликах. То деякі парую, деякі я залишаю. Може, хтось скаже, що невірно я роблю, що треба їх як поставити і парувати через кожні там два місяці. Я не роблю такого. Мені шкода буває кролиць, це не промислове використання їх, це просто як хобі. Все, завжди радий вас бачити на своєму каналі, друзі. Все, я зараз буду відправлятися, бо пусті клітки, дивіться, що у нас робить кролик. Вже хочуть їсти, тормошать мені кормушечку. Да? Все, всім всього самого найкращого, друзі.